Як вплинула пропаганда російських ЗМІ на ваші відносини із друзями та родичами із Росії?
На мої не вплинули. Я розумію, що політика – це політика, а наші, так сказати, відносини на рівні такому побутовому, вони зовсім не залежать вони від цієї політики, яка нам нав'язана.
А взагалі, як ви дзвоните один одному, питаєте, як справи, що розповідаєте?
Звичайно, да, звичайно, питаємо. Питаємо, є певні розбіжності, от, але це наші відносини не портить.
Никак. Все как были друзья, что там, что там, мы не делим страну.
Ну, саме з Росії, ті, які з Росії, вони вам що розповідають? Ну, от в них же інші новини трошки, мабуть, трошки інший світогляд.
Нет. Они не поддаются на эту провокацию. Ну, во всяком случае, мои знакомые родственники.
Тобто підтримують єдину Україну.
Да, 100%. Зачем им другая страна?
Вплинула, звичайно. Я, наприклад, посердилась з рідною сестрою. Я їй сказала, що вона вже не українка.
А чому? От через що?
Тому що вона підтримує Путіна. В них настільки нав'язується їхня пропаганда, що вони не розуміють, що в нас тут робиться. Оце і все.
А як будете знаходити от компроміс?
Як я буду знаходити, не знаю поки, не знаю. <laughs> Я думаю, що може Путін одумається і залишить нас в спокої.
Як пропаганда російських ЗМІ впливає на ваші відносини з друзями та родичами з Росії?
Абсолютно ніяк не впливає. Тобто, як раніше спілкувалися з нашими родичами, друзями, абсолютно якби нічого не змінилося. Навпаки, стали ближчими, нас це зблизило, можна так сказати, в якомусь плані.
А яку ідею ви підтримуєте всі?
Ну, в принципі, розумієте, багато чого від нас не залежить, тому все-таки більш склоняємося до нашої України, підтримуємо якби нашу якби країну. Але все-таки багато чого ж кажу, не від нас залежить, тому далі продовжуємо спілкуватися з родичами і надію, що це ніяк на це не вплине.
У мене родичі в Росії дуже преклонного віку, і я з ними в такі дебати не вступаю. Вони не зрозуміють нас.
Ну, тобто вони свої новини дивляться і вас не розуміють, вашу позицію, чи розуміють?
Я навіть свою позицію не буду говорити. 87 років. Брат, він не зрозуміє.
Ну, позицію.
Стали якось прохолодними. Навіть родичі мої близькі і то настільки зомбіровані, що вони, що б я не казав, вони не вірять цьому. Я кажу, що ви дивитесь тільки своє телебачення, подивіться наше телебачення, подивіться західне. Отакі то справи.
Ну так, і родичі близькі, але ж стосунки трохи такі, знаєте, кажуть, та що ви нам розказуєте, у вас там одні бандери ходять. Питають, що у нас в магазині що є. Отаке. Все, що можу сказати.
А як збираєтеся шукати шляхи подолання? От ви?
Хто?
Ну, збиратися миритись?
Так. Що на мене, то я взяв би автомат і в ход пустив би його. На тих тітушок, на тих не бандерівців, а анархістів, ото все інше. Дуже, дуже ми добрі люди. Вже давно треба було стріляти, як вони стріляють. Розумієте? На кожний постріл треба відповідати так само. Що ж, скільки людей знов загинуло?